Зазвичай кажуть, що для того, щоб чогось досягти, треба поставити ціль, скласти план і почати діяти. Звучить дуже просто. Але ж це ніхіра не працює. Насправді, цілі і плани працюють, якщо правильно ними користуватись, але тут я хочу поговорити про інше. Ви читали книги на цю тему, дивились відео і, мабуть, проходили якісь тренінги або курси. І тому сумнівно, що це ще одне відео допоможе вам досягти мети. Але все одно варто додивитись, тому що тут буде дещо нове для вас. Я запропоную вам інший метод. Звісно, ваше життя можете змінити тільки ви. Але цей метод може змінити ваше бачення і дії, які змінюють ваше життя. Як мінімум, ви отримаєте заряд мотивації і почнете рухатись. Нарешті, туди, куди вам треба. Поїхали! На курсах і тренінгах люди більше зосереджуються на тому, чого хочуть досягти у майбутньому. Але не менш важливо перевернути цей фактор і подумати про негативну мету. Іноді набагато корисніше і легше дізнатись, чого саме ви не хочете у майбутньому, яким воно не має бути, як ви не хочете жити. Негативна енергія є дуже потужним двигуном для руху вперед, і ви можете використовувати цю енергію. Приклад. У спортзалі під час виконання вправ ви можете зосередитись на тому, що буде поганого, якщо ви зараз не будете викладатись на повну. Ну, як мінімум, у довгостроковій перспективі тренування не дасть того результату, який ви б хотіли отримати. Якщо ви хочете скинути вагу або навпаки наростити м'язи, недостатнє тренування стане просто марнуванням часу щодо цієї мети. Але думаючи про цей негативний результат під час тренування, ви будете злитися, отримувати негативні емоції. І замість того, щоб придушувати їх, ви їх будете використовувати. Я покажу вам, як з цим працювати. Візьміть блокнот. Відправтесь у те місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте на самоті і на деякий час перетворіться на письменника-дослідника.
Вам буде достатньо тридцяти хвилин, але при необхідності, якщо забажаєте, ви можете використовувати більше часу. Думайте про майбутнє і виписуйте ті речі, яких ви не хочете в своєму житті. Де ви не хочете працювати, як ви не хочете виглядати, яким ви не бажаєте бачити свій день, яку ви не бажаєте машину, яку ви не бажаєте квартиру або будинок, на які заходи ви не хочете ходити, які ви не бажаєте звички, яким ви не бажаєте бачити своє майбутнє. Перелічуйте все, чого ви не хочете. Після цього ви ясніше побачите, яким може бути ваше життя, яким воно має бути. Адже воно має бути протилежним речам, які ви записали. Тут я маю зробити деяке попередження. Під час виконання цієї вправи ви будете почувати себе не дуже комфортно, тому що відчуєте, що можете опинитись у дупі, якщо не візьмете своє життя під контроль. Вибачте, але ваше майбутнє може опинитися у великій волохатій дупі.
Oh, it's disgusting. What is that? Is that rancid?
Не буду показувати на собі, але якщо ви не будете нічого робити, щоб було інакше, буде саме так. Мабуть, зараз ви захотіли зупинити це відео, тому що відчули деякий дискомфорт. Не поспішайте. Дискомфорт – це саме те, що нам зараз треба. Дискомфорт, який ви відчуваєте, коли бачите своє негативне майбутнє, це ваша перевага, це ваша енергія. І саме цю потужну енергію дискомфорту вам треба направити на будування свого майбутнього, на вашу важливу мету, яка має для вас дуже вагомий сенс. Все негативне у вашому майбутньому трапиться лише тому, що ви нічого не робите для того, щоб це не сталося. Ваша бездіяльність породжує хаос. І якщо ви нічого не робите з цим, то ви поринаєте в цей хаос і тонете в ньому. Він не дасть вам змоги розвиватись. Що робити далі? Коли у вас буде список того, чого ви не бажаєте у своєму майбутньому, продовжуйте роботу в блокноті. Ви можете почати будувати стратегію дій, які ви збираєтесь робити день за днем, тиждень за тижнем, щоб негативного майбутнього не сталося. Що ви будете робити, щоб не допустити негативного майбутнього у своєму житті? А тепер буде найскладніше. Коли ви знатимете, що вам потрібно робити, щоб поганого майбутнього не сталося, вам потрібно зникнути. Коли я говорю зникнути, я використовую перебільшену метафору, щоб точніше передати суть. Я маю на увазі зникнути з процесів, яких не повинно бути у вашому житті. Це можуть бути люди, ігри, програми, шкідливі звички, місця. Ви краще знаєте, що вас стримує на шляху до майбутнього, яке ви хочете собі. Вам не потрібно нікому нічого пояснювати. І не потрібно відповідати на ті запитання, ну, на кшталт «Агоу, куди ти зник?» Просто Зникніть. Тобто позбавтеся залежності відчувати себе лайном, тому що ваше негативне майбутнє, якщо воно настане, викликатиме у вас саме такі почуття. Ви будете відчувати себе лайном. Ви будете витрачати час та гроші на людей і речі, яким на вас начхати. Ви будете хворіти і економити на ліках, їсти дешеву неякісну їжу, купувати тільки дешевий одяг, не матимете можливості купити дітям іграшку, яку вони хочуть. І ось ви знову відчуваєте дискомфорт і, мабуть, хочете виключити це відео. Не поспішайте. Є інший вихід. Знаючи це негативне майбутнє і використовуючи цю енергію для створення позитивного майбутнього, ви зможете поступово створити систему, в якій не буде цього хаосу. Ви поступово будете рухатись вперед. Вам доведеться вмонтувати у своє життя нудні звички, але з часом вони стануть для вас звичними. Більшість успішних людей щодня роблять однакові дії, і тому вони виграють. Це схоже на гру. Ви повторюєте однакові дії знову і знову, поступово збільшуючи рівень складності. Це прості, нудні принципи, які працюють найкраще. Ви можете подумати, що дуже нудно писати кожного ранку по півгодини у щоденник якісь думки. Але цим ви виховуєте майстерність над стражданнями. Гарний кухар, який готує суші, навчається цьому все своє життя. І щороку його суші все краще. Як тенісист, який спочатку вчиться просто тримати ракетку, потім вчиться відбивати м'яч, потім робить це все краще, сильніше і точніше. А потім перемагає на світовому чемпіонаті. Дещо подібне присутнє у вас з самих ранніх моментів дитинства, яких ви, мабуть, вже не пам'ятаєте. Так ви вчилися ходити, повторюючи кроки. Спочатку погано, потім краще. Одного разу ви навіть побігли, а ваші батьки вам аплодували. А потім ви ще й навчилися підійматися сходами. Круто. Еге ж. Потім вам купили ролики або велосипед, і знову стало складніше. Але ви навчилися і почали рухатися швидше та легше, ніж раніше. І вам це було по кайфу. Згадайте це відчуття. Будь ласка. Тож ви просто робите це знову і знову, поки це не стане легким і несвідомим. Найчастіше питання, які задають люди, які починають нову справу, звучить так. Ну добре, коли я отримую необхідний результат? Коли вони дізнаються чесну відповідь, вони більше не хочуть рухатися вперед. Чесна відповідь збиває їх зі шляху. Досягнення мети може тривати роками. Може знадобитися ціле життя спроб і помилок, щоб отримати те, чого ви хочете. Будь-який шлях вперед – це просто експеримент, усіяний спробами і помилками. Щоб реалізувати той найважливіший проєкт вашого життя, може знадобитися все ваше життя. Тому не думайте про це. Просто дійте.
Візьміть блокнот, усвідомте і запишіть все, чого ви не хочете у своєму майбутньому. Запишіть, що станеться погано, якщо ви продовжите свій шлях таким, який він є зараз. І випишіть пункти, яких ви точно не хочете. Створіть негативне бачення свого майбутнього. Уявіть образ себе в негативному майбутньому у деталях, щоб відчути, як сильно ви цього не хочете. Де ви працюєте, який одяг носите, яка у вас машина, якщо вона є, що ви їсте, як виглядає ваше тіло, що ви в ньому відчуваєте, скільки у вас енергії, який вигляд має місце, де ви живете. Подумайте, наскільки це вас не влаштовує. Відповіді на ці питання дуже корисно записати, щоб більш ясно уявити себе у цьому негативному майбутньому. Коли ви будете все це виписувати, ви відчуєте дискомфорт. Не зупиняйтесь. Доведіть цю справу до кінця. Використовуйте дискомфорт і негативні емоції поганого майбутнього, щоб підживлювати свої зусилля для досягнення цілей. Тепер запишіть зворотній бік цього негативного майбутнього. А яким ви бажаєте бачити своє майбутнє? Яка у вас робота, який одяг ви носите, яка у вас машина, який у вас будинок, яка у вас родина, яке у вас тіло, що ви в ньому відчуваєте, на які заходи ви ходите, які емоції ви відчуваєте кожного дня. Створіть план дій, щоб втілювати своє бачення майбутнього на постійній основі. Це включає постановку цілей і розробку стратегії досягнення. Зникніть. Усуньте відволікаючі фактори та негативний вплив зі свого життя. Виключіть людей, речі, дії та звички, які не відповідають вашим цілям і цінностям. Створіть порядок у своєму житті, щоб запобігти попаданню в хаос. Це включає в себе розробку деяких процедур і систем для управління вашим часом і ресурсами таким чином, щоб ви могли поступово, невеликими, але дуже вірними кроками просуватися до своїх цілей. Мета цього відео – дати вам імпульс мотивації для змін у вашому житті. Надіюсь, у мене вийшло. Дійте.